Десь знайшов старий ноутбук, дістав його. Було, було дуже тяжко, я теж, я нічого не розумів, що мені треба, що мені не треба. І може, я взагалі розкажу, бо тут от питання прилетіло, слухаю спікерів, нічого не розумію. Е, мені потрібен додатковий дохід, але вже годину слухаю і нічого не зрозуміло.
Богдан теж випускник першого набору курсу, е, працює з GoHighLevel. Ем, можливо, розкажи трошки коротенько твій шлях, як почав з GoHighLevel працювати.
Шукав додатковий дохід, і мені якось попалась реклама школи. Це було два з половиною роки тому, так? Е, ось, е, інший курс, але, ну, факт тим, я думаю, ну, попробую. І я взагалі не маю ніякого зв'язку до ай ті, до, до, до супутних е, речей. Е, я комп'ютером користувався дуже рідко, скажімо так, десь знайшов старий ноутбук, дістав його і вирішив так якби спробувати з, з міні-курсу. Дуже класна штука, попробувати для себе, да, це, це пройти якийсь міні-курс. І, ну, мені, мені прям зайшло, і я схотів там спробувати, да, курс. Е, пройшов курс автоматизації маркетингу, м, почав шукати клієнтів на Upwork. Да, було, було дуже тяжко, я теж, я нічого не розумів, що мені треба, що мені не треба, е, які проекти мої, які не мої, якби, ну, в принципі, спочатку, як тільки прийшов, там дуже важко, але по чуть-чуть, по чуть-чуть якось мені почало вдаватись знаходити е, клієнтів. Теж я подав дуже багато е, пропозицій, написав десь в районі, напевно, сімдесяти е, до першого якогось реального е, проекту. Ось. І, і дуже часто мені попадалось HighLevel, HighLevel, HighLevel. Я взагалі тоді не розумів, що це таке. Е, На той момент це не була якась там популярна платформа, але запитів на неї вже було дуже багато на Upwork. Да? І я почав шукати, де вивчити щось можна м, в цьому напрямку. Тоді ще не було е, дуже багато і на Ютубі інформації, і чат джі пі ті тільки десь там входив. Е, Але, м, напевно, мій досвід був це на першому проєкті. Да? Перший проєкт я більше працював е, з make крапка com, е, платформа, яка інтегрує між собою різні платформи. І до мене звернувся клієнт, якому треба було, на ха- який хотів, це такий досить цікавий був проєкт, е, на е, автоматично створювати сабакаунти, е, автоматично, е, та якби є форма, і, і та якби на основі даних цієї форми, та якби ад- адреса там були, ну, були назва фірми, е, створювати сабакаунти е, зі снапшотів, власне. І на основі цих сабакаунтів, ну, тих снапшотів створювати далі вебсайти. Вебсайти, вони займались е, лайвстрімами. Е, Ця компанія по всьому світу, різні події, там весілля, якісь там дні народження, ну, лі- різні лайвстріми, і вони хотіли створювати в кожному там, в багатьох місцях, якби е, сайти, да, де би були, які відносились до, до цього місця. Ось, і мені здавалось, там було два, два рядки, якби proposal, та якби, ну, з допомогою make крапка com створити на HighLevel е, sub-аккаунт зі снапшота. Я думаю, о, просте завдання, я, напевно, справлюсь. Ну, і, і якби я написав свій proposal і вже забув за нього. Клієнт до мене звернувся десь через півтора місяця, каже, я е, та якби з кимось там співпрацював, нічого в нього не вийшло, може, ти мені зробиш. І, ну, для мене це було таке, якби, я говорю, ну окей, давай я попробую перше розібратися. Е, Це виявилося зовсім непросте завдання, як там було написано, що це, це якби два рядочки <laughs> завдання, але це виявилося зовсім непросто, це все було кастомними запитами. Е, Десь там було великим плюсом, що він мав від свого друга створену готову автоматизацію в Make, готовий сценарій, але він був зроблений кастомними е, апками, з якого дуже інформації не витягнеш. Якби, але він принаймні мені записав, як воно має працювати, і я почав розбиратися, поліз в документацію, в A P I документацію HighLevel, і, ну, і створив йому цю автоматизацію, за яку він мені заплатив тоді. Для мене це було там вау, я не пам'ятаю скільки, але це десь там було в районі там сімсот доларів. Е, ось, і це був такий перший, перший мій е, десь проект на Upwork, такий трошки більший, да, і досить цікавий. Е, там чат, чат G P T створював прям е, кожній секцію, кожну секцію на, заповнював е, ну, якби, сайт. І не знаю, наскільки воно там ідеально працювало, але, ну, йому не треба було нічого складного, йому треба було інформацію про фірму, да, там, яку, з якою чат G P T там справлявся. Ось. Е, ну, і потім, потім вже воно закрутилося, HighLevel, HighLevel, е, ну, дійсно дуже популярна платформа е, на Upwork. Я на той момент більше ніде клієнтів не шукав. Е, були різні проекти, були міграції там з ActiveCampaign е, в, в, е, в HighLevel, е, були створення воронок. Е, якби я не є е, спеціаліст саме по, е, по HighLevel, та? Але в багатьох проектах, ну, х- я його почав вивчати тільки завдяки тому, що він дуже великою популярністю користується. Та? І я його використовую в основному в зв'язках там з, з інтеграції з, з різними е, іншими платформами, м, але були, були і чисто суто там м, проекти по самому HighLevel. Ось, ну, ну така от <laughs> коротка інформація, і далі продовжую з ним працювати. Було потім воно так якби щораз більше і більше.
Ось, е, може би, на курс я пішов е, по HighLevel. Е, от, власне, перша причина була, що не було доступів. Да? Ну, в принципі, ціни починаються від ста доларів, і просто собі купити за сто доларів е, аккаунт, щоб потестити, ну, воно не є дешево. І вже було, ну, класно піти на курс. Е, По-перше, м, послухати від, від налаштування там доменів і, і там до створення якихось A I-агентів, е, це вже класно. Друга річ, що я знав, що е, це вже був мій третій, третій курс, по-моєму, в школі. І м, для мене дуже великий плюс, по-перше, ком'юніті е, в MASC школі. Це, це дуже потужна річ. Е, Навіть варто при- купити курс тільки із-за того, щоб попасти в ком'юніті. Як вже попав в ком'юніті, ну, вже, вже можна тільки звітам шукати роботу. Курс е, проходив для мене, ну, в принципі, вже знайомий, та, бо я працював з платформою, але я міг собі тестити якісь свої речі, які мені було цікаво. Я мав вже свій sub-аккаунт, хоча багато вже працював з клієнтськими, і, ну, і от якось так.
Скажи, наскільки там в тебе зараз загружений роботою, чи важко знаходити нові проекти?
Е, Весь мій фріланс – це додатковий заробіток, але він щораз більше розширюється. Ну, у мене м, такі обставини, що я маю там основну роботу, і... але я постійно працюю на фріра- фрілансі і вже десь, надіюсь, що десь скоро прийде цей момент, коли я повністю перейду, тому що, ну, е, з- розширюється, розширюється мій час, е, росте рейт так само, і, ну, в принципі, вже можна замі- замінювати, да? І м, з проектами я, я вже не шукаю проектів. У мене е, вже е, клі- старі клієнти звертаються, у мене вже на Upwork стільки конектів, що я би комусь їх просто подарував, бо не знаю, що з ними робити, не збиралося, комусь вони би точно були корисні, але, на жаль, їх не можна передати. Е, і ну, от е, старі клієнти пишуть, е, приходять повідомлення в Директ. Ну і крім того, є м, в мене, в мене я співпрацюю з деякими людьми, які, які мене просто, ну, наймають на різні роботи. Ось так.
А по якому рейту зараз працюєш?
Ну, зараз я собі на Upwork е, сорок п'ять доларів у мене стоїть рейт. Е, До речі, питання там було, як, як боротися з індусами по десять-п'ятнадцять доларів. Ну, відповідь проста: піднімати рейт до тридцяти, <laughs> і вони відпадуть. Середній рейт е, на Upwork, я, я зараз перед ефіром е, буквально зайшов, подивився на HighLevel, якщо ввести, є більше ніж півтори тисячі відкритих е, робіт, і рейт, якщо поставити рейт більше двадцяти, то бі- більша половина фрілансерів відпадає. Тобто, коли високий рейт, ну, це, це дуже хороша опція, якби ставити вищий рейт, е, цінити себе навіть на початку. Навіть на початку це допомагає знайти перших клієнтів.